Так, всім привіт! Буде сьогодні обзор наушників, які я замовив на розетці. От, вони мені тільки що прийшли. І я протестую їх якість, подивлюся їхню комплектацію. Ну, буде корисно для тих, хто хоче щось собі купити, да? Ну що ж, давайте дивитись. Значить, коробка дуже-дуже здорова. Опа. Дістали. В коробці, крім цієї пластикової штуки, більше нічого нема, є ще тільки інструкція. Це все. Є ще отака от інструкція. Ну, що тут написано? Тут написано на англійській мові, значить, як підключати. А, ні, є і на російській мові. Напевно, і на українській є, да, і на українській є. Є навіть на румунській. Правила користування наушниками. Ну, тобто, хто не знає, як користуватися, тут є інструкція, все написано. О! Дивіться, як вони запаковані, класно. Ззаді є, значить, ці всі штуки під кабелі. Кабель такий класний, оце мені подобається, він такий, ну, як в'язаний. Зверху ще нитками обмотаний. Це дуже класно, дуже класно. Дуже класно. Так. Даже не знаю, як витягнути. Треба акуратніше витягувати. От. Не можу витягнути. От, я витягнув. Ось так вони виглядають, бачите. Хочу сказати, що кабель настільки важкий, що я ще такого важкого не тримав в руках. Реально. Наскільки може от бути важкий кабель від наушників, він настільки важкий. Позолочений кінцевик USB, це вже якби говорить про те, що річ ну, така не з дешевих, да? Не дешева якась китайська фігня. Всюди цей логотип Aula. Позолочені також кінцевики аудіо і мікрофона. Самі наушники, ну, зроблені з такого пластику, досить акуратно зроблені, дуже, я би навіть сказав, так акуратно. Подушки дуже м'які, дуже прям м'які. От я задоволений, капець. Класно. Прилягають не дуже, не дуже чітко прилягають. Я не знаю, з чим це зв'язано. Це ніби самий найменший розмір. Можливо, треба регулювати.
Ну, тепер вони краще прилягають, но все одно, якби, чуть-чуть не охоплюють повністю вухо. Може, вони ще якось приляжуть. Може, це і добре, але я люблю, щоб більше прилягали, щоб вони щільніше прилягали. Якість звуку. Дорогі друзі, і хочу сказати, що якість звуку на такому середньому рівні. Не можу сказати, що вони надзвичайно класні. Я, наприклад, маю Sony, наушники Sennheiser, до того слухав. І, звичайно, це не музикальні наушники. Ну, для ігор відчуваються всі баси, тобто все як треба, все є. Но звук, ну, не такий, що прям розсипчатий, такий от, як, знаєте, для любителів звуку, вони, напевно, не підійдуть. Ну, для ігор їх повністю вистачає, там, скажімо так, ну, всі баси ви будете відчувати, все буде якісно досить. Мікрофон я перевірив, все працює. Ще крім того, ну, просто потрясно виглядають оці от штуки, які світяться збоку. Це бомбезно виглядає. Ну, звичайно, коли ви їх натягнете на голову, це ви не будете бачити ту штуку. Це хтось тільки може бачити. Я покупкою, в принципі, задоволений. Можу порекомендувати, хто хоче купити такі не дуже дорогі ігрові наушники. Но як для меломана не рекомендую, не рекомендую зразу. Не сподобається вам. Все, щасливо. Гарних покупок!